Отримувати лут з скринь війни завжди приємно, тож давайте подивимося, що на твінах. Це Бамблбі, самий мій великий твінк. Вже приємно, цілих два амулета героя, призову на якомусь івенті, три ключі. Це норм, я вважаю, за 84%. До речі, 80% це за цей відсоток можна отримати повний лут в повному об'ємі. Так, наступний. Це в нас Марс. І що в нас на Марсі? Так, ну, чотиризіркова предмет для переродження немає, але знову амулет це 300 крісів вже, 50 емок та і один ключ. Ну, знаєте, буває гірше, ось чесно, на основі в мене така остання скриня ще зашкварна була. Це в мене третій твінк, теж ну, 84 всіх однаково. Знову немає герою, предмет для переродження чотиризіркового, але знову ж таки ось амулет золотий, книга епічна, ключ, емки, фієрія. Не те, що в мене на основі. Ось подивіться, 100% рівень участі. Два сірих жетона, 50 нещасних емок та і ключ один. Тож відсоток не означає, що буде щось краще, а мої твіни отримують, на відміну від основи, <laughs> кращий лут. Бажаю вам завжди того, те, що ви хочете. І зустрінемося на наступних скринях. Слава Україні! Побачимось!